Шановні колеги, шановні депутати, на позачергову 73-ю сесію 8 скликання прибуло 17 депутатів із 34 загального складу, необхідний кворум для проведення сесії є. В роботі сесії беруть участь заступники міського голови, працівники виконавчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Сесія вважається відкритою. Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату?
Я що, мене що не хватає, я ж не голосував.
Колеги, надійшла пропозиція секретаря сесії обрати одного депутата. Чи будуть інші пропозиції? Хто за таку пропозицію? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Надійшла пропозиція секретаря сесії обрати депутата Сніцаренка Леся Андріївну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо є, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Леся Андріївна, просить зайняти робоче місце в секретаріаті. Шановні депутати, для підрахунку голосів під час голосування нам необхідно брати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількості складу лічильної комісії. Надійшла пропозиція в лічильну комісію включити одного депутата, чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії?
Михайлівна. Надійшла пропозиція секретаріату лічильної комісії, перепрошую, обрати депутата Венгера Світлану Михайлівну. Чи будуть інші пропозиції? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, приймається. Світлана Михайлівна, просимо зайняти робоче місце у лічильній комісії. Шановні депутати, на розгляд позачергової 73-ї сесії міської ради виноситься наступні питання. У нас одне питання на позачергову сесію – це внесення змін до бюджету. Шановні колеги, чи будуть зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає, хто за те, щоб затвердити порядок денний з цього одного питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основним питанням порядку денного доповідача надати до 3 хвилин, виступаючим до 2 хвилин, інші питання до 2 хвилин, робота сесії закінчиться протягом 20 хвилин без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду питання порядку денного. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановні колеги, всі питання, які розглядалися і винесені на розгляд комісії з питань фінансів, бюджету, були опрацьовані і рекомендовані до затвердження. Тому прошу підтримати.
Дякую, Сергій Васильович. Шановні колеги, коротенько, поки ми чекаємо Ларису Миколаївну по бюджету, можливо, будуть якісь питання. Ми забезпечуємо критичну інфраструктуру, всі, скажімо, такі, ні, не всі, я перепрошую, частину таких нагальних питань, які сьогодні є в громаді, також підготовку до опалювального сезону, дуже велика кількість різних матеріальних допомог громадянам нашої громади, в тому числі і деяким військовослужбовцям, які зверталися, їхнім сім'ям. Також, які ще такі питання є? Основні питання – це заробітна плата нашим медичним працівникам, тому що 7 вересня це дата виплати заробітної плати. Керівництво лікарні і працівники лікарні звернулися, дуже шкода, що депутати не прийшли підтримати своє ж питання, яке найбільше їх мало цікавити. Це виплата заробітної плати, вони не спрацювали в цьому місяці належним чином, плюс НСЗУ деякі їх суми піднімала, і в результаті вийшла велика сума недоїмки. Для того, щоб весь медичний персонал, в тому числі і лікарі, і отримали вчасно заробітну плату, то ми сьогодні з вами ініціювали цю сесію для того, щоб їх підтримати. Хоча нагадую, що наша лікарня – це господарюючий суб'єкт, який має заробляти кошти, надаючи платні медичні послуги, за які оплачує держава в особі Національної служби здоров'я України.
Багато депутатських коштів, старостинських є, багато депутатських коштів спрямовується також на медичну галузь. Дякую вам за те, що підтримуєте, дослухаєтесь до своїх виборців.
Ми приймаємо субвенцію, є субвенція освітня, субвенція на харчування учнів початкових класів по загальному фонду, по спеціальному фонду на 2 мільйони 200. І 210 тисяч нам прийшло також субвенція, ми необхідні були її прийняти, це для фахівців, які надають допомогу інвалідам та ветеранам
Супровід ветеранів.
супровід ветеранів. Ми їх повинні були обов'язково включити. І співфінансування там є, це обов'язково ми включили, тому що субвенція без співфінансування на харчування не проходить. Обов'язково це було передбачено.
Скільки ви кажете?
4 мільйони на харчування і 1 200 пішло до державного бюджету.
4 мільйони гривень.
Це тільки на вересень місяць. Після того, як вони будуть подані інформація, кількість дітей, які на 1 вересня прийшли в шкільні заклади, перший, четвертий клас буде по-новому зроблений обрахунок, і нам додатково тариф до кінця року.
Це буде безкоштовне харчування харчування.
Перший, четвертий шкільний клас.
Четверте, а із 5 по 11 клас діти мають право на там 70 чимось, здається, гривень затверджена вартість харчування на однієї дитини.
А яка вартість? Яка вартість?
Батьки мають право ініціювати, замовляти і їм будуть готувати. Вже я з Віталієм Володимировичем говорив за це питання, він сказав, що оператори харчування готові надавати ці послуги, ну, згідно затвердженого тарифу, який у нас є, там 70 чимось гривень, там близько 80, я точно не пам'ятаю, за повну плату батьків вони будуть харчувати цих дітей. А початковий клас це абсолютно безкоштовно. Ну, взагалі у нас тенденція не дуже позитивна стосовно кількості учнів. У нас сьогодні менше 4 тисяч, там, я точно не пам'ятаю, 3800, точно цифру не згадаю зараз, школярів. Ви щоб розуміли, наповненості у сільській місцевості взагалі у нас немає в класах. Тобто у нас місто перекриває село для того, щоб отримувати освітню субвенцію. Частина шкіл є взагалі, де відсутні деякі класи. Ну, для прикладу, в Луках 10 класу в цьому році взагалі немає, тому що там 3 учні було, а менше 5 ми не маємо права взагалі розпочинати навчальний процес у цьому класі. Тому діти, хтось пішов здобувати вже більш професійну, скажімо, освіту, хтось пішов в Малинський ліцей, тому що тут рідня проживає вже як студент. Ну, так люди сьогодні підлаштовуються. І ту кількість закладів освіти, ну, ми по сьогоднішній день з вами тримаємо. Тобто у нас сьогодні налічується 18 закладів освіти шкільної, це початкова школа, Гімназії, ліцеї, заклади дошкільної освіти також у нас в тому складі, що й були, але велика проблема в тому, що протягом цих всіх воєнних років у нас вдвічі зменшилась кількість дітей. Якщо у нас довоєнна кількість була в межах 1200 на папері, по факту це було десь 900 дітей відвідували дошкільні заклади освіти, садочки, будемо так говорити. А сьогодні ця цифра вдвічі зменшилася, і сьогодні десь від 400 до 500 діток відвідують дитячі садочки. Хоча на папері рахується 900, керівники дошкільних закладів освіти приймають заяви від дітей, ну, від батьків, ніби бронюють їм місця, ніби формують групи, а по факту, якщо ми беремо статистику щоденно, яка вже протягом 2 років вона взагалі не змінюється, вона така і є, тобто це вже стала цифра, від 400 до 500 дітей у нас відвідують дошкільні заклади освіти. Сьогодні є також нагальне питання, працівники садочків звертаються стосовно доплати, і тут рано чи пізно, ну, все рівно ми з вами маємо приймати якісь рішення, чи це буде укрупнення груп, тому що є задвоєні групи, де одного віку діти навчаються в декілька групах, наповнюється не в одній, не в другій немає. Тобто, ну, сьогодні ми з вами, грубо кажучи, займаємося соціалкою, яка ж нас з вами і доганяє. От. Да, це буде непопулярне рішення, але якщо вони так будуть ініціювати, скажімо, і далі це питання, то щось потрібно буде робити, приймати якісь рішення. Ми з вами вивели з мережі два садочки, це перший і третій, їх передали під ВПО. Та кількість ВПО, яка до нас надходила із прифронтових областей, вона забезпечена сьогодні, там небагато нас проживає, 10-15 осіб нас проживає приблизно на базі третього садочка по вулиці Степана Бандери. Перший садочок він був не задіяний, і ми його вже другий рік передали і діти використовують під центр
Дитячий.
центр дитячої юнацької творчості. Там ми з вами проводимо ремонтні роботи, і діти задоволені, територія гарна, і сьогодні на цій сесії ми також там виділяємо кошти по благоустрою, це облаштування алеї та вже від вулиці Романенка. Ну, нормально, що не
Да, все прекрасно. Діти, батьки задоволені. Дякуємо вам, депутати. На користь.
Колеги, можливо, які запитання, побажання? Ми ще будемо бюджет розглядати на вівторок, основна, скажімо, частина там у нас будуть виносити питання по зміні до бюджету, це підтримка Збройних сил України, тому що дуже багато листів і заяв надходить. Це капітальні видатки, частково, скажімо, будуть дивитися, ну і різні, скажімо, нагальні питання громади також будуть.
Да. Комісія буде в п'ятницю засідати, правильно, Сергій Олексійович? На 10 годину, хто бажає долучитися, будь ласка, підходьте. Шановні колеги, чи будуть ще зауваження, питання стосовно даного проекту рішення?
Немає.
Якщо немає, ставимо на голосування проект рішення щодо змін до бюджету із тими змінами, що були сьогодні обговорені і погоджені на бюджетній комісії. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Депутат Столяр Олександр Васильович заявив про конфлікт інтересів. Секретаріат прошу зазначити. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Так. Що у нас по кількості лічильної комісії?
Це нормально.
Все нормально, так? Рішення прийнято. Дякую. Столяр Олександр Васильович не приймав участь у голосуванні. Шановні колеги, всі питання порядку денного були розглянуті. Чи будуть зауваження щодо ведення сесії?
Немає.
Немає. Тоді 73-я позачергова сесія Малинської міської ради оголошується закритою. Шановні колеги, запрошую вас на вівторок на